Трансвітове радіо представляє спеціальний проєкт Відверто про наболіле». Шукаєш відповідь на своє запитання? Довгий час не знаходиш рішення? Сьогодні відповідь знайдено. Біблія. Найкраще рішення твоєї проблеми. Відповіді на болючі питання сьогодення за допомогою Слова Божого з'ясовують ведучий проєкту Олександр Чмут та інші досвідчені служителі. Можливо, саме сьогодні твоє життя зміниться. Бо ти почуєш відповідь, якої довго шукав. Вітаю, друзі! Ми продовжуємо тему про скелети в шафі. Минулого разу ми вже чули про те, що скелет у шафі це колишній труп, труп, який зотлів і перетворився на кістки. Слово Боже, порівнює грішників також з мертвими людьми. В посланні до Ефесян, в другому розділі, з першого вірша, написано: І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя. Що панує в повітрі духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Після гріхопадіння перед Богом ми виглядаємо як живі мерці. В посланні до Колося написано І ви поміж ними. Ходили колись, як жили поміж ними, тепер же відкиньте, і ви все оте гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один на одного, якщо скинули себе людину стародавню з її вчинками та зодягнулися в нову, що відновлюється для пізнання за образом створителя її. Наприклад, такі речі, як гнів і злоба, супроводжують нас також і після увірування, це прикрий ли факт. Тому нам потрібно зрозуміти, як це з'являється в житті віруючих і чому вона автоматично не зникає? Виявляється, що ці речі досі у багатьох наших духовних шафах. Минулого разу ми говорили про царя Давида, про нього написано, що це був муж по серцю Бога, уявляєте? А в його духовній шафі при всьому цьому лежало вбивство і перелюб. Як таке може бути? Звідки ля це жахіття з'явилося у шафі. Такого богобійного, чистого і гарного хлопця. ля? ось як виглядає Давид під час нашої першої зустрічі з ним, і послав він, і привів його, а він рум'яний з гарними очима та хорошого стану, а Господь сказав Самуїлові: устань, помаж його, бо це він, і взяв Самоїл рога оливи та й помазав його серед братів його, і дух Господній злинув на Давида і був на ньому від того дня і далі. А Самоїл устав і пішов до рами. Звідки, ля у цієї кришталево-чистої дитини з'явилося це страхіття, яке проявилося в історії з Урією, якого він вбив і забрав його дружину. Він же не з'явився раптом ні звідки, ля ось цей монстр. От тут він, Давид, білий і похнастий, а тут він же блудник і монстр. Ні, насправді так не буває. Гріх розвивається, друзі мої, іноді впродовж багатьох років. Цікаве визначення цьому дав апостол Яків, але кожен спокушується, як надиться, і зводиться пожадливістю власною, пожадливість, по тому зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Не обманюйтесь, брати мої Любі. Виявляється, що від гріховної думки до скоєного гріха проходить чимало часу. Вагітність жінки триває, наприклад, дев'ять місяців. Якщо сьогодні ти тільки думаєш про гріх, то через рік ти будеш грішити цим гріхом. Знаєте, де знаходиться початок гріха Давида? Десь там, в перемозі над Голіятом, там його потрібно шукати. Ви скажете, не мили дурниць, це була Божа перемога. Як таке може бути початком падіння? Я не заперечую, що це була Божа перемога. Мені дуже подобаються ці слова Давида, які він сказав до Филистимлянина: ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога, військ Ізраїлевих, які ти зневажив. Сьогодні віддасть тебе Господь у мою руку, і я поб'ю тебе і відітну голову твою з тебе, і дня цього я дам падло филистимського табору птаству небесному та земній звірині, і пізнає вся земля, що є Бог Ізраїлів. Це дійсно говорив Давид, і він в це щиро вірив і Бог зробив цю справу руками Давида, і я в цьому ні на крихту, не сумніваюся. Але чи знаєте ви, які слова після цього співали дівчата? Які вийшли зустрічати переможців, і викрикували ті жінки, що грали та й казали, Саул побивав свої тисячі, а Давид десятки тисяч. І ви скажете, що ті слова не справили на Давида ніякого враження? Він не чув цього, ні, він все прекрасно чув. Це схоже на те, як до пастора підходить сестра а після проповіді, говорить: ваша проповідь просто божественна, і ви скажете, що це ніяк не діє. Я скажу вам, що це діє і ще як. Саме в цей момент неймовірного успіху сатана починає працювати над серцем Давида. Я хотів би, щоб ви не забули про це. В момент вашого неймовірного успіху на Божій ниві, коли ваша голова запаморочиться від Божих благословень, сатана почне працювати над вашим серцем. І саме він говорить через вуста тієї людини, яка тобі в цей момент лестить. Цього лише кілька моментів з життя Давида, які дуже яскраво показують розвиток ось цього скелета в його шафі. І наказав Саул своїм рабам: промовляйте до Давида потиху, говорячи, Ось цар уподобав тебе собі, а всі його раби полюбили тебе, а тепер ти посвоячишся з царем. Що робить Саул? Він спокушує Давида. Це такий самий процес, який пізніше відбувся з Христом в пустелі. Візьми каміння і перетвори його на хліби. Христос вистояв, а Давид на превеликий жаль. ні. Читаємо далі 26-й вірш. І його раби переказали ці слова Давидові, і ця річ була мила в Давидових очах, щоб посвоячитися з царем. Як бачимо Давидові, дуже сподобалася ця річ, але насправді він. Потрапив в пастку, як прикро. Знаєте, якою була ціна нареченої доньки царя? Це неприємно говорити, але потрібно було вбити 200 чоловік і повідрізати чоловічі органи. І в недовгому часі встав Давид, та й пішов він та його люди і забив серед Филистимлян 200 чоловіка, і Давид приніс їхні крайні плоті і дав їх у повному числі цареві, щоб посвоячитися з царем. І Саул дав йому за жінку, дочку свою милхолу. А що тут такого? Вони ж не обрізані, ми їх обріжемо, зробимо віруючими і допоможемо швидше зустрітися з Богом. Але знаєте, що відбулося в цей самий момент? Людське життя в очах Давида перестало мати будь-яку цінність. І згодом йому так легко вдалося відправити і урію на той світ. Його рука, як то кажуть, не здригнулася при цьому. Коли я читаю всю історію Давида, я просто не можу повірити, що солодкий співак Сіону був здатний на таке. Ось, наприклад, картина перебування Давида в землі Филистимській, куди він втік від переслідування Саула. І сходив Давид, та люди його і нападали на Гешурянина, і на гірзиянина, і на Амаликитянина, бо вони мешканці цього краю від віку, аж до те, як йти до Шуру і аж до єгипетського краю. І побивав Давид той край і не лишав при житті. Ані чоловіка, ані жінки. І забирав худобу дрібну та худобу велику, і осли, і верблюди, і одежу, і вертався і приходив до Ахіша. Найцікавіший момент записаний у 10 і 11 віршах. І питався Ахіш, на кого нападали ви сьогодні? А Давид казав на південь Юдин, і на південь Єрахемеліянина, і на південь Кинеянина, а Давид не лишав при житті ані чоловіка, ані жінки. Щоб привести до Гату, говорячи, щоб не донесли на нас, кажучи, так зробив Давид і такий його звичай по всі дні, коли сидів на Филистимській землі. Ну, просто зразкова поведінка Божої дитини в поганському середовищі брехун і лицемір. Ця історія Давида красномовно свідчить про те, що гріх має здатність розвиватися. До речі, саме ці криваві злочини Бог згодом. Нагадає Давидові і за них позбавить його права побудувати собі храм. Читаємо про це в першій хронік. І сказав Давид до Соломона: Сину мій, я мав на своєму серці вибудувати храм для імені Господа Бога мого. Та було, про мене, Господнє слово, кажучи, безліч крові пролив ти та війни великі провадив. Не збудуєш ти храма для мого імені, бо багато крові пролив ти на землю перед лицем моїм. Бог прощає гріх. Але наслідки завжди залишаються, і досить часто наслідки нашого гріха з минулого перешкоджають виконувати Божу справу в майбутньому. Наслідки гріха не зникають просто так. Та ж сама картина малюється в Давида й в стосунках з жінки, там взагалі печаль. В нього вже є дружина Мелхола. вона його любить, так написано. Саул їх розлучає. Давид знаходиться у вигнанні. Хто з'являється в Давида у вигнанні? Вігея, дружина Навала, який віддав Богу душу через те, що Давид його хотів вбити. Ось тобі і маєш тепер Військово-польова жінка. У всіх військових пізніше будуть такі. Після всього пережитого Давид нарешті стає царем. Але ось цей аморальний вірус, якого він підхопив на війні, залишився. І пересвідчився Давид. Що Господь поставив його міцно царем над Ізраїлем, і що він підніс царство його ради народу свого Ізраїля? І що робить Давид найпершим чином вступаючи на трон? А Давид узяв ще наложниць та жінок з Єрусалиму по виході його з Хеврону. І народилися Давидові ще сини та дочки. Так в тебе ж вже є дружини Давиде. Знаєте скільки? Ну, принаймні три Милхола, Авігея і Ахіноам. Навіщо тобі більше? Невже Давиде, ти не пам'ятаєш те слово Боже, яке було записано в книзі повторення стосовно царя, і хай не примножить він собі жінок, щоб не відступило його серце, і срібла та золота хай він не примножить собі дуже. А Давид поводить себе так, ніби це його зовсім не стосується. І цьому є причина присутність гріха, навіть незначного. Згодом зробить нас сліпими і глухими. До Ангела Лаодекської церкви Господь говорить: бо ти кажеш я багатий із багатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Коли ця церква стала сліпою? До чи після увірування? Ну, звичайно, після. Крім цього, гріх має здатність прогресувати. Якщо ти залишиш малесенький грішок в своєму серці він зруйнує тебе всього. В книзі Приповістей написано: Погибелі передує гординя, падінюш, бундючний дух. І, на жаль, це трапилося з Давидом. Гріх почав його повністю контролювати. Апостол Павло, усвідомлюючи цю трагедію, вигукує Знаю, бо не живе в мені це в тілі моїм добре. Бо бажання лежить в мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу. Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле чого не хочу, це чиню. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Тож знаходжу закона, коли хочу робити добро, що зло лежить у мені. І далі він говорить: нещасна я людина, хто мене визволить? Від тіла цієї смерті. Насправді це дуже серйозне питання, друзі. Хто може звільнити мене від цього скелета? Народження у віруючій родині, добрі діла, належність до церкви ні. Дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Так підбиває підсумок апостол Павло. Тільки Христос має силу звільнити нас від смертного тіла, і Він це зробив. Ось дві головних речі, які зробив Ісус. По-перше, Він розв'язав проблему людського гріха в Божих очах, тому що Він взяв наші гріхи на себе і заплатив за них своєю кров'ю. В посланні до римлян 5:8.10 написано А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас. Коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю його ми виправдані. Проблема гріха вирішена, нам не потрібно платити за гріх власною смертю, але і це ще не все. По друге, Він зробив можливим створення або відродження, як хочете, так і називайте, саме такої досконалої людини, якої від початку задумав Господь. Я хотів би наголосити на цьому, тому що це дуже важливо. Завдяки жертві Ісуса Христа з'явилася можливість для відродження або створення нової досконалої людини, саме такої, як її колись задумав Господь, і ми маємо для цього силу зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості Правди. Мова йде про людину, яка створена за Богом. Тепер ми знову повертаємося до носіїв слави Божої, до образу Божого. Через нове народження ми стаємо спроможними відображати всі без виключення досконалі якості Божого характеру, і ми стаємо здатними розповсюджувати його запах. Ми починаємо пахнути по-іншому, не як колишній труп. В другому посланні до Корінтян написано: бо для Бога ми є ніжними пахощами Христа, між тими, що спасаються. І між тими, що гинуть. Сьогодні ми можемо отримати повну перемогу над гріховним скелетом це послання до колося. Нині ж і ви відкиньте оте все гнів, лють, злобу, богозневагу, зневагу, слова з ваших уст, не кажіть неправди один одному скиньте з себе стару людину з її вчинками, і зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив. Єдиний шлях, коли це стає можливим. Це тоді, коли ми визнаємо гріх, каємося, приймаємо Ісуса Христа в своє серце і довіряємо Йому все життя. На сам кінець розповім вам історію, як все це відбувається практично. Одного брата дуже любили в церкві і охоче прислухалися до його слів. Він ніс служіння деякона, назвемо його Джорджем. Але цього чоловіка була маленька проблема. Коли він опинявся за кермом автомобіля, то перетворювався на маніяка. Скажімо, якщо на дорозі було три смуги, і одна була вільною, то навіть якщо перед світлофором стояло авто, Джордж не звертав на нього увагу. А відразу ж переходив на вільну смугу, і коли загорялося зелене світло, рвав із місця. Якби хтось із водіїв теж переходив на цю смугу, то відбулася б аварія. Дружина Джорджа і члени його сім'ї боялися з ним їздити. Він лякав їх дуже багато разів. Це був його скелет в шафі. Але Джорджові поталанило в тому, що його дружина була дуже доброю. Вона навчала дітей нічого, не кажіть татові буде ще гірше. Але робіть те, що написано в Матвія 6.6. Це найважливіший вірш, котрий ми повинні знати. В ньому подано рецепт молитви. Увійди в кімнату твою і, зачинивши двері, помолись батькові твоєму, котрий потай, і батько твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Діти брали приклад з мами і робили так, як вона їм радила. Якось Джордж їхав по трасі, на якій було три смуги. Чоловік рухався по середній смузі. Він хотів надолужити час, тому що спізнювався на роботу, а це небезпечна ситуація для людини, котра стає маніяком, сідаючи за кермо. І ось одне авто перед ним зісковзнуло на сусідню смугу і не встиг оком моргнути, як водій, з іншого ряду підрізав його і став на вільне місце. Маніяк страшенно розлютився. Рвонувши у правий ряд і порівнявшись із автомобілем, водій якого підрізав його. Джордж висунувся у вікно, однією рукою натис на сигнал, а іншою став трясти кулаком. Все це чоловік супроводжував нецензурною лайкою. Проте наступної ж хвилини він збагнув, що хлопець, який сидів за кермом авто, був парафіянином його церкви. Братові буквально відібрало мову. Він одразу ж пригальмував, пропустивши вперед хлопця, якого щойно підрізав. Маніяк був в повному сум'яті він уявляв, як наступної неділі цей парафіянин прийде до церкви і розповість всім, що йому довелося пережити, і на репутації Джорджа буде поставлено крапку. Не можна жартувати зі скелетами в шафі, вони коли-небудь проявлять себе. Як у цій ситуації людина може відновити свою честь? Того дня Джордж почувався жахливо. По обіді він став зовсім хворим і сказав своєму директорові: Вибачте, мені потрібно піти, я просто не можу працювати. Керівник відповів: Добре, йди, повернешся, коли одужаєш. З роботи Джордж поїхав просто до того хлопця, який його підрізав. Сівши на траві поблизу його будинку, чоловік став чекати. Був прекрасний травневий день. Вийшовши з приміщення, хлопець побачив Джорджа, він схопився за голову. Ой лишенько, він прийшов мене добити. В нього були підстави так думати. Хлопець став гарячково міркувати. Треба побігти до машини, стрибнути в неї і втекти. Лишенько, він знає, де я живу, це не вихід. Доведеться піти і за все відповісти сповна. Тоді він підійшов до цього чоловіка, що був старше нього, і просто сказав: мені дуже жаль, що я підрізав вас сьогодні вранці. Я думав, там досить місця для нас обох. Але Джордж відповів наступне: там на трасі було достатньо місця для трьох машин, але в моєму серці не було місця для жодної. Я мав цю проблему протягом 25 років. Я багато разів доводив до жаху свою дружину і інших членів родини. Я вже стомився від цього. Проте я не знаю, як з цим боротися. Сьогодні вранці милостивий Господь вказав мені, перед ким я повинен буду звітувати, щоб перебороти цю проблему. Це ти. Юнак зніяковів. Але я не ідеальний. Ось тому Господь і показав тебе мені. Якби ти був ідеальним, ти б мене навіть не зміг зрозуміти. І ось у чому полягатиме ця підзвітність, щовечора о 22.30 ти будеш дзвонити мені. А я тобі, і ти ставитимеш мені одне просте питання як ти поводився сьогодні за кермом автомобіля, і я даватиму тобі відповідь. Зрештою, ти знатимеш, що мені радити, як мене підбадьорювати і як за мене молитися. Зненацька з очей парубка покотилися сльози, і він став розповідати. Протягом десяти років я приходив у церкву, коли служіння вже почалося. і, Йшов, доки воно ще не закінчилося. Я ніколи ні з ким не зустрічався, навіть тепер, коли мені вже під 30. У мене дуже серйозна проблема з порнографією. Я почуваюся жахливим лицеміром. Тричі я намагався піти з життя, і жодного разу мені це не вдавалося. Щоразу мене вчасно знаходили, привозили в лікарню і рятували. Тому чи не погодитеся ви бути тією людиною, перед якою я звітуватиму в той самий час. Ви могли б ставити мені запитання, чи звертався ти сьогодні до порнографії, і я обіцяю бути абсолютно чесним з вами. Джордж був дуже мудрою людиною. Він відповів Синку, я готовий це робити, якщо ти погодишся, щоб я прийшов до тебе додому і викинув усе, що може знову тебе привабити до порнографії. Юнака так замучила його проблема, що він радо погодився. Після розмови. Старший брат зателефонував дружині і сказав Люба, сьогодні я повернуся пізно. У мене з'явилася невідкладна справа. Дружина відповіла: жодних проблем, я усьому тебе підтримую. Отже, вони зайшли до квартири хлопця. Джордж заобачливо поклав до своєї кишені чотири сміттєвих пакети і мотузки, щоб їх зав'язати. Вони почали з автомобіля, у бардачку, у кишенях, на дверцятах. Під сидінням було безліч порнографічного мотлуху, журнали, музика, все інше. Авто було просто набите всім цим. Потім вони війшли до будинку і теж саме почали діставатись від з-під холодильника, меблів. Журнали були скрізь між матрасами, в туалеті, в шафах. Набралося чотири повних сміттєвих пакети, і вартість всього вмісту становила б 4 чи п'ять тисяч доларів. Джордж із хлопцем перетягнули все це в авто. Джордж сказав синку, я повернуся хвилин за сорок і відвіз все це на далекий смітник та викинув. Коли ж повернувся, в нього в руках були ножиці для металу. Він перерізав кабель в декількох місцях, щоб відімкнути інтернет, а комп'ютер забрав з собою. Від'їжджаючи, Джордж промовив синку: прибиймо наші гріхи до Христа. Я висповідаю перед Богом свій гріх навіженого водія, а ти свій гріх порнографії. А потім давай помолимося один за одного. Так вони й зробили. Протягом першого року вони. Телефонували один одному щодня в той самий час, о 22.30, вони ніколи не лягали спати, не подзвонивши один одному. Наступного року вони дзвонили два рази на тиждень, на третій рік раз на тиждень, на четвертий раз на місяць. На той час юнак вже почав зустрічатися з дівчиною і вони заручилися. Тільки тоді їхній пастор довідався, через що вони пройшли. Служитель попросив їх підготувати і виголосити проповідь як через підзвітність у партнерських стосунках. Можна здобути перемогу. Часто її не можна здобути ніяким іншим способом. Це докорінно змінило спосіб їхнього життя. Виявляється, що від скелета в шафі можна позбавитися друзі. Шановний слухачу, ви добре знаєте, який скелет є у вас. Чи не хотіли б ви витягти його із шафи і віддати Ісусу? Якщо так, то прийміть рішення. Звільнитися від усього того, що перешкоджає вашим стосункам з Христом, і зверніться до нього в молитві покаяння. Якщо ви бажаєте відкрити своє серце для Христа, зверніться до Нього в молитві, запросіть його в своє серце, і нехай у цьому поблагословить вас Господь Бог. Без тебе безсилий Господь, наче скутані руки і ноги, десь поділись потрібні слова, і скривилися мої дороги, я без тебе, мов відка суха, що тримається ледь-ледь до клена, вона ще в висоті, ще прилипла до крони, та не вкриться листям зеленим. Я кричу і плачу, голос надриваю, що робить, не знаю, я весь мені благаю, поможи останню, ще надію маю, бо без тебе помираю. З тебе загублена книга, що написана генієм слова, хоч вона дуже цінна і глибокий зміст має, та ніхто її не прочитає, я кричу і плачу Голос надриваю що робити не знаю, я весь мені благаю, поможи. Наш час у ефірі вичерпався. Ваших листів ми чекаємо за такою адресою: Трансвітове Радіо. Передача Голос вічної любові, абонентська скринька 100, місто Київ, індекс 02090 Україна. До наступної зустрічі в ефірі з вами був Олександр Чмут.